Доброго дня, шановні учасники. Мені знову ж таки приємно їх в кожному році побачити таку кількість відважних людей, які далі ще займаються проблемами ОСББ в цій країні. Е, кілька ремарок, якщо ви дозволите, я маю сім хвилин, я постараюся в них вкластися. Перше, е, якщо назва обмежує суть Заходу, давайте змінимо назву. Якщо ми хочемо, перше, це означає, що форум ОСББ переріс проблему ОСББ, і він вже вийшов за межі проблематики вузького ОСББ. Це перша ремарка. Друге. Ми створили асоціацію власників житла і управителів Ми свідомо пішли на цю, цей крок у Львові, щоб об'єднати середовище, яке має відповідати за управління житлом. Це друга річ, яка важлива, я вважаю, над якою треба задуматися. Третя річ, яку ми маємо зрозуміти: якщо ми хочемо говорити про проблеми ОСББ, а все решта, це за нашою квартирою, якій ми будуємо комунізм. То вибачте, ви знову ж таки страшно помиляєтеся. Можна говорити про закон про СББ, про всі інші цікаві речі, ці... тішитися, що ми такі класні поправки. А потім виявиться, ми вийшли, є закон про питну воду, про всі інші проблеми. А закон про житлово-комунальні послуги поки що спить, але невідомо, коли той маховик запуститься. Тому починати казати, що ми досягли величезних успіхів просування комунізму в одній квартирі. Це досить класно, але я думаю, тут не варто нарікати, що на форумі ОСББ появляються управителі. Без сумніву, я можу сказати, бо ми цій проблемі присвятили досить багато часу. Управителі в Україні виростають зовсім нетипово. Це взагалі не світова практика. Управителі мали в тій державі появитися з реформованих жеків, знавчених фахівців і відповідно фахівців, які прийшли б і до вас. Поклонилися, поцілували в руку і запропонували такий низький тариф, що вам би вже не оплачувалося самому управляти своїм будинком. Але всій державі ми, всі ентузіасти, у нас все вверх ногами, ми всі робимо по-своєму. Ми робимо управління через будову СББ. Тобто у нас всі ОСББ це малорослі, великорослі, більш дорослі управителі. І тепер ми воюємо, який закон, як його підігнати під всю цю дійсність, яка виникла. Часу Включити в новий закон, чи взагалі викинути, щоб він не заважав, але дійсність є набагато ширшою, і якщо ми на це не подивимося ширше, то проблематика не зникне від цього. Ми можемо далі тішитися, що ми там пробуємо просувати. Інтереси вас Давайте їх просувати. Але це поки що тільки 15% житлового фонду. Оптимізм 17 тисяч по Україні. То статистика дуже проста: половина з тих 17 тисяч взагалі не працюють, не живуть і мертво народжені діти. Прикро це казати вам, але ви повинні це знати. З тих половина працюючих, які менш більш живріють. То друга половина всяко-тако ще живе і щось робить, і якось там представлена. Тому говорити про ту проблему треба з різних сторон. І якщо ми не поставимо реформу на три ноги, а ми тільки що поки що вирощуємо гарно одну ногу, давайте ми приватизували житло, розвиваємо СББ, а дві інші ноги, про які ми маємо говорити, це управителі, які мають прийти до вас. І зреформовані жеки, які мають звільнитися, так як кожна держава цивілізована зробила це крок по кроку, то ми про це забуваємо. Тому давайте говорити про ширшу проблему. Форум СББ, слава Богу, відбувся. Ми все це розуміємо, ми всі зібралися сюди, і я всіх. Цим вітаю, але треба розуміти, що четвертий форум вже не може бути форумом СББ. Це має бути набагато ширше об'єднання і декларування більших претензій, якщо ми хочемо впливати на житлову політику. Бо інакше ми лишимося, перепрошую, якщо не провінційним, то захолосним рухом, на який навіть там монополісти не звертають уваги. Скільки б ми не билися в груди, не кричали, от буде закон про СББ, ми всім їм покажемо. Нічого, вибачте, ми їм не покажемо. Якщо навіть буде мати класний закон про СББ тепер до суті я коротко, бо Говорити про науково методичний я би хотів, і я думаю, що це нам дуже потрібно. Е обґрунтування необхідності е управителя. Я не буду вас переконувати, з багатьма ми вже пройшли навчання по ваших містах, і ми зрозуміємо відношення, дехто вже став управителем, випереджуючи ситуацію в Україні. Е можна я, якщо б я міг сам я собі вирішив до нас, я перейшов би на потрібні слайди. Управління нерухомістю, сфера зразу треба казати, це бізнес, і то, що я повторюю на всіх заняттях, управитель це є бізнесмен, який прийшов до вашого будинку неущасливлювати вас а заробити на вас, і відповідно треба його поставити в рамки, щоб це заробітчанство було правильним і об і чітко законом, а не на цих. Законодавчо, це закріплено в житлово комунальних послугах. Є ще інше. Я вже про інтердисциплінарність проскочу. Проблематика всім відомо, ми вже про це, певно, багато хто і знає, і говорили. Є дуже багато проблем. Якщо не говорити про ці проблеми, то ніхто до нас в управління з управлінням не прийде, якщо ми не почнемо вирішувати на законодавчому оплату послуг, субсидії, послуги з управління, щоб були нерегульованими, правила діяльності для управителя, щоб зникли оцінарідання що кожен голова асоціації по-своєму управляє, кожна асоціація по-своєму підходить до проблеми проблеми впровадження законодавчо є. Я зверну увагу не стільки на закон про СББ і надання житлово-комунальних закон про ЖКП. Зверніть увагу про наказ Мінжитлокомунгоспу. Дуже цікавий і вартий, хто би хотів з цим ще далі працювати. Про правила затверджені досить гарні. Здається, він ще я принаймні, не маю інформації, що він був якимось чином скасований чи не діяв. Тобто він і діючий дуже гарно прописані речі, об'єкти, послуги, управління, функції. Способи, де є належний зараз, я дійду у разі самоуправління, іншої особи здійснення управління будинком, прекрасні речі розписані. Я дійду до свого, як той казав. Кожен говорить про те, що його болить. І там же ж є записана гарна річ фізичні особи, які безпосередньо виконують функції з управління будинку, повинні мати відповідну освіту та періодично підвищувати свою кваліфікацію. Це Невдалі спроби що-небудь зробити в сфері, житловий кодекс не прийнятий. Проект 44 відкладений, 84.74 чотири заветований. Навіть у 83.91 вісімдесят теж е заветований. Тепер на рахунок ліцензій я свою позицію коротко скажу. Ліцензії на даному етапі взагалі говорити в Україні не варто. Тому що ліцензії, це навіть міністерство признає корупція, продажа ліцензії і так далі. Сертифікація, без сумніву, потрібна на вже на починаючи навчання, і хоч якісь мінімальні сертифікати, до чого ми хочемо самі дійти і підтримуємо будь-які рухи в Україні. Е, до ліцензії ми дійдемо за 3-5 років, коли появиться конкуренція. Ліцензія це є, я завжди кажу, механізм через знаряддя для регулювання ринку. Ринку в Україні немає. Нема що видавати ліцензії на неіснуючий ринок. Це просто. Абсурдна продажа вовчих білетів чи як про назві собі тепер. Реєстрація всі вже знають, працює 7032 старий, 2081-10 новий. Я на цьому не зупиняюся. Перший рух, який вже в Україні зроблений, треба подякувати. Пан Тловський пішов на жаль. Я хотів пару добрих слів, попри негативні чи такі може сумнівні речі, але програма вже за фінансування ПРОН розроблялася і зараз є пружляє, Наскільки ми знаємо, в міністерстві пані Віра. Та вже рецензія прийшла, тобто методично непогано пророблена. Є питання, хто розробляв і наскільки ці фахівці є практиками, чи реально сидять люди з управління з академії управління при президентові. Тобто я би вважав, що це не найкращий вибір для розробки навчальної програми для управителя і для голови ОСББ. Але це моя приватна думка. Є дві типові освітні програми. Управитель багатоквартирного будинку, знайдіть собі в інтернеті, хто тим цікавиться, побачите. Є розписана програма на 72 години, і так само є кваліфікації підвищення голів ОСББ правлінь будинків. От є деякі там, я просто повитягував. Це е, то, що розроблено і вже рухається. Наш вклад і наша пропозиція, не дивлячись, що нема ще ні до, затвердженої е, до кінця навчальної програми, ми пропонуємо свою, це вже в рамках двохвилинної реклами промоції того, що ми вже встигли зробити по Західній Україні, дякуючи фонду відродження. Про навчання були попередні дві години, то два дні 16 кадем годин зараз. Всі, хто інформує, хто хоче, може звернутися, ми будемо планувати про навчання тижневе 48 годин спільно з е, житлово-комунальним техніком. Колишнім, це тепер коледж політехніки, які мають відповідні ліцензії на підвищену кваліфікації чотири е, напрямки. Я зараз до цього перейду: чотири напрямки Забезпечення технічне обслуговування будинків, менеджмент і управління і фінанси і бухгалтерія. Все, що нам потрібно, по суті, ми вважаємо базові чотири спецкурси, плюс ще певні додаткові курси, які варто ввести. І ми цю програму хотіли би подати шановному нашому міністерству на розгляд. Якщо вона буде люб'язна, принаймні прислухатися до тих напрацювань, це напрацювання чотирирічної досвіду нашого навчання по західній Україні, не тільки по західній. Україні вводимо таке поняття як практика. Хочемо ввести це трошки з фінансової точки зору, теж проблематично практика по Україні. Ідея наша це. Практика, які б вони не мали не мали застереження до асоціації ОСББ, але це ті позитивні місця, де можна чогось навчитися і підвищити свою кваліфікацію. Це і у Львові, і в Нововолинську, в Новограді. Інші, хто запропонує, ми будемо готові вести переговори про практику. Так само у нас є вже домовленість з польські з польською краківською асоціацією, нашим партнером про тижневу практику, якщо нам дасться знайти фінансування на виїзд наших випускників, це по цьому чотири напрямки. Меджмен управління житловим будинком, фінансове управління діяльності ОСББ, експлуатація житлових будинків інженерних мереж, мереж особливості правового забезпечення діяльності управителя голови ОСББ. І побудова відносин з державною владою, з органами влади, потім праві аспекти е, е, земельних ділянок, е, е, практичні аспекти управління це залучені голови асоціацій з різних міст. У нас читаю, проводять практичні заняття. І зараз у нас ще останні пункт, які ми маємо вести, це. Ведуться переговори з Держпромтехнаглядом, щоб вони, оці всі вимоги, які потрібні складатися, ліфтів, електрика, газ, щоб вони, хоч трошки наших управителів чи голів ОСББ в тому напрямку, підівчили. Два посібники вже для багато кого знайомі. Бухгалтерія наша, наші сайти, на які можна заходити. Запрошуємо. Я постараюся, може не усім, але приблизно в це все вкласти. Дякую за увагу. Всі питання після запрошую, буду радий подискутувати.